Ну, для України наявність проросійського уряду в країні, яка останні два роки дуже допомагає нашій державі в гуманітарній, військово-політичній, технічній сфері, буде великою поразкою, тому що Міланович він не приховує, що він є фанатом невтягування Хорватії у війну, а він у цьому наголошував ще до початку повномасштабного вторгнення. І якщо переможе партія Ес Де Пе і Міланович, не дай Боже, стане прем'єром, то будуть проблеми у реалізації тих контрактів, які Хорватія та Україна в оборонній сфері вже заключили. Може, можуть бути проблеми з реабілітацією українських військових, які зараз проходять реабілітацію в Загребі і в, в околицях Загреба, тобто перестануть приймати українських військовослужбовців. Українські військові спеціалісти, там, інженери, сапери, військові психологи так само перестануть ділитися досвідом з Україною, а нам цей досвід досить, ну, він потрібний, бо Хорватія має, одна, має такий досвід, який нам найбільш у цій а, сфері потрібний. Ну і далі, якщо дивитися на перспективу, то в найближчі чотири роки а, такої діяльності проросійського уряду в Хорватії а, ми матимемо великі проблеми на шляху євроінтеграції та євроатлантичної інтеграції. Хорватія на даний момент не підписала декларацію про атлантичну підтримку, підтримку України і підписала тільки її другу частину про євроінтеграцію. Тобто Хорватія чітко виступає за євроінтеграцію, але не за вступ України до НАТО. Але з євроінтеграцією теж є певні проблеми. Хорватія разом з Німеччиною, Австрією, Нідерландами виступає за те, щоб євроінтеграцію України прив'язали до євроінтеграції Боснії і Герцеговини. І Міланович про це декілька разів вже говорив, і ми всі знаємо, що Боснія – це досить складний випадок в євроінтеграції та євроатлантичній інтеграції. Отут Міланович нам теж може зіграти досить погану таку роль в тому, що Україна буде відкривати хоча б певні розділи, просуваючись на шляху до євроінтеграції.